Ще один спосіб фабричного краю за допомогою гачка і додаткової нитки. Потрібно набрати вдвічі меншу кількість петель, повітряних петель гачком. Кожна повітряна петля позаду має перемичку. І ось крізь неї ми будемо витягувати петлю, яку потім ми одягнемо на спицю. Але між цими перемичками ми сформуємо ще додаткову петлю з накидом на себе, і це у нас буде петля лицьова. А ті петлі, які ми будемо формувати з перемичок, будуть виворітними. Треба набирати з початку повітряних петель, і це в нас буде початок наших петель. Робимо чарівну петлю для того, щоб наше полотно потім не загубило свій початок. Таким чином, за допомогою накидів між петлями, які ми формуємо із перемичок, ми набираємо вже необхідну кількість нам петель. І дуже важливо порахувати їх після такого набору. По суті, є два способи подальшого набору петель. На два початкові ряди і на чотири початкові ряди. Що стосується крайкових петель, крайкова петля на початку не пров'язана. Ми переносимо її на праву спицю і далі починаємо в'язати. Крайкову петлю, яка знаходиться у нас в кінці ряду, ми пров'язуємо виворітною петлею. Отже, простий спосіб на перші два ряди. Ми пров'язуємо перший ряд тільки лицьові петлі, виворітні переносимо на праву спицю, ниточка перед петлею. Наступний другий ряд пров'язуємо виворітні петлі, лицьові переносимо на праву спицю, ниточка за петлею. А також спосіб на перші чотири ряди. Він більш тугіший. Ми пров'язуємо кожен ряд з чотирьох. Ми пров'язуємо, наприклад, тільки виворітні петлі, а всі лицьові не пров'язуємо, переносимо на праву спицю і ниточка за петлею. Або виберіть собі, наприклад, навпаки, що ви будете пров'язувати тільки лицьові петлі, а виворітні переносити на праву спицю, ниточка перед петлею. Але всі чотири ряди однаково. І ще, коли ви робите ланцюжок із повітряних петель, і, наприклад, у вас розмір гачка повинен співпадати з розміром спиці. Бо якщо ви зробите, наприклад, петлі гачком меншого розміру, то ваші петелечки потім будуть мати такі ніби зубчики. Але це теж дуже красивий варіант. А також на перші чотири ряди можете зробити чередування. Перший ряд, наприклад, ви пров'язуєте тільки виворітні петлі, а лицьові переносите ниточка за петлею. Другий ряд ви пров'язуєте тільки лицьові петлі, а виворітні переносите на праву спицю, ниточка за петлею. Потім ви знов повторюєте перший і другий ряд. І тільки потім, коли ви пров'язали такі початкові ряди, ви можете приступати до формування резиночки один на один.